В квартирі лопнув склопакет, бачите, така тріщинка. І зачасту це буває, коли тільки здається будинок, і в будь-якому випадку він трошки сідає, і ось так лопаються склопакети. Я пам'ятаю, коли в Дніпрі ще працював, там ЖК «Панорама», і ось там дуже багато було, що лопалися ці склопакети. Ну, коли тільки будинок здався в експлуатацію, і забудовник за свій рахунок тоді міняв. Треба було написати там заяву в оцей ОСББ чи ЖЕК, ну щось таке, управляючій компанії. І вони там планували, приходили і змінювали. Тут в кришталевих джерелах я не знаю, з чого. Ну, я думаю, що давно лопнуло теж, ну просто, навірно, чи не поміняли, чи забудовник не міняв, не знаю. Тому що там прильотів ніяких тут близько не було. І від ну, цього, ну, не могло трапитися від прильоту, тому що я ходив з тієї сторони, дивився там по будинку, ну, нема тріщин. Розумієте, якби якийсь прильот, не дай Бог, був, то тут би по всьому будинку були б тріщини. А так, ну, тільки в квартирі. Ну, я думаю, що це не проблема, не глобальні кошти поміняти.